Добрий раночок, сьогодні вже третій день. Сьогодні у нас заняття на 12. Зараз 10 година, ми підемо снідати через півгодини. От, подивіться, який гарний вид, я вам зараз покажу. З нашої хатинки прям виходить і сонечко, і ліс, і гори. Гарно.
Краще, ніж там, але гірше, ніж в Верховині. В Ворохті.
Угу. Ну, хоч краще, ніж там.
Всі пішли гулять. Я теж вирішила трошки погулять. Але саменька. Тут це в нас така територія тут є. І ось тут є річка. Ось там річка. Я хочу до неї спуститися. Зараз піду, подивлюся, де тут можна. Отам я вчора бачила. Ні, не вчора, в перший день бачила тут десь доріжка, можна спуститись. Тому йду туди. Тут ще. О. Тут ще великий пес є. І він десь тут бігає. Я сподіваюся, що він не побіжить за мною, тому що він хоче гратися. А він дуже великий, щоб гратися з ним. Безопасно. Щось я зробила трохи ошибочку і не взула кроссовки. Ну да ладно, йдемо туди. Ну от я і спустилась до ручейку, річечки, як це можна назвати. Прикольно. Я вже за щось мене вкусило. Точніше, не мене вкусило, я просто за листя якесь зачепилася, воно якесь колюче було. Так. Я бачу тут.
Вода криштально чиста. Це, напевно, з якогось, не знаю. Напевно, його можна ще й пити, цю воду. Зараз спробуємо. Зараз спробуємо. П'ємо воду. Смачна, як звичайна вода. Без оцих всіх домішок, знаєте, там. Звичайна смачна вода. Я не знаю, чи видно вам, але тут плавають рибки. Десь. Коротше, мені дівчинка дала такий класний штатив. Я там такі фоточки наробила на отут і отут на камені оцьому. Блін, вообще. Ну, взагалі тут дуже гарно, дуже гарно. Класно. Треба собі такий штатив теж купити, бо з цією штукою це вообще, ну просто конфетка, дівчатки і мальчики. Хто дивиться мій Vlog, признавайтесь. Все, коротше, тепер мені треба якось тут піднятися і назад вернутися. Зараз я піднімусь, вернусь і включусь там. Бо щось, я думаю, так не піднімусь. Піднімаюсь вже. Взагалі я не пам'ятаю вже, я казала, що в нас вільний час чи ні, але в нас вільний час. Ми робимо, що хочемо. Ходимо, ходимо, дихаємо, відпочиваємо, фоткаємося. Все, що душа забажає. Фух, щось мені вже жарко. І я вже на нашій полянці. О, до речі, завтра отам є чан, і ми в чані будемо купатися. Це вообще. І там наші домики. І отак от. Можна почилитися. Буду зараз чилитися в гамачки отут.
Привет! Привет! Тык. Привет! Хорошенький, пушистенький. Тоже будешь дыхать? Да? Ты можешь? Ну ты прям... <laughs> Ну что за мальчик? Ну что ты за хороший мальчик такой? Ну, хорошечку. Подихали, позаймалися, а тепер йдемо їсти м'ясо, картошку і салат. Так от. Так тут все світиться вночі. Ой. Та головне не спотикнуться. Бо я вже падаю. Ще не дійшла, а вже падаю. Так що так. Щось прохладненько так.
Привет! У нас костровая вечеринка. Сейчас, секунду. Це дуже красиво, це дискотека. Я так заліз. Це якась паніка.
Поліція.
Поліція, це ми поліцаї.
Типа, блин, мы можем TikTok, короче, снять, типа, щось с этим, и типа включить камеру вот так вот, и типа что-то случилось, и полиция типа приехала, и такие: Поняла?
А, да. Да, давай, давай, це
Пипец.
Тоже це Що тебе буде?
Угу. Не знаю.
Расчлененка.
Походу. Жесть. Що тепер делать? Жарить шашлыки.
Це противозаконно.
Ми нікому не скажемо.
Якби актриси, актриси, до побачення.
Все, фиолетовое все.